Вірі Миколаївні виповнилось 100. Жінка сама ходить, готує собі їжу, полюбляє м'ясо, хліб, каву з молоком, а ще багато молиться.
Цілий день молитва. І все. Бо я трохи погано почуваю себе, <clears throat> то я мушу сидіти. А як я сиджу, ну то я ж щось мушу робити. <laughs> То я молюся.
Сьогодні її життя спокійне та врівноважене, однак молодість видалась не такою безхмарною. Віра Литвин-Геналь була зв'язковою ОУН, її знали під позивним «Галичанка». За те, що вчила дівчат історії та патріотизму, Віра Миколаївна пробула під арештом 11 років, 9 місяців та 1 день. Цими днями на святкування її 100-го дня народження зійшлось усе село. Спершу вшанували пам'ять чоловіка та племінника пані Віри, які теж боролися за волю нашої держави.
Я коли під час Майдану, коли був повалений пам'ятник Леніна, я першим виліз на постамент і підняв червоно-чорний прапор. І перші мої думки були іменно про мою бабцю, прабабцю, яка була зв'язковою ОУН-УПА.
Сьогодні пані Віра живе у племінників, адже власних дітей у жінки не було. У свій день народження ювілярка радо приймає гостей та припрошує до столу.
Доглядає її мама. Моя мамі 80 років, татові 85, і вони так вже більше біля неї. Ми по суботах, неділях приїжджаємо з сестрою.
У честь ювілею родички, онуки Віри Миколаївни організували масштабний концерт для односельчан.
Дуже рада, що то вони роблять. Так, на моє сторіччя.
День народження Віри Литвин-Геналь став справжнім святом для усіх жителів села Сморжів. Односельчани дарували ювілярці ікони, картини, подяки, багато квітів, а найбільше – теплих слів. Софія Войцехівська, Віталій Руденко. Новини.